Вітаємо всіх! Ми представляємо нашу групу один сім, єдину, неповторну групу акушерів, яка сьогодні з радістю поділиться з вами любов'ю до України, країни з унікальною історією, мальовничою природою та неповторною культурою. Українська земля багата традиціями, і ми пишаємось тим, що є частиною цієї, цього народу.
Щоб краще передати наші почуття, ми запрошуємо одногрупників продекламувати знаменитий вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». Цей твір глибоко відображає дух нашої країни та закликає нас усіх берегти й шанувати її. Тож зустрічайте наших декламаторів Шайчук Юліану, Зуль Вікторію, Куйбіду Іванну.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як вітер і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній у думі, дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі прокладали нам шлях до весен і шви і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Дякуємо нашим декламаторам за проникливе виконання вірша. Це було справді натхненно та емоційно. А тепер ми продовжуємо нашу подорож у світ української культури.
Наступний номер – це танцювальна композиція, яка супроводжується хоровим співом під пісню «Гей-гу, гей-га». Цей виступ передає енергію та дух нашого народу, тож зустрічайте наших артистів.
Го, гей-га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо й самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей-го, гей-га, чорти ми лісові, гей-го, гей-га, прапор червоно-чорний, це наше все добро, червоне це кохання, чорне пекла дно. Усі дівчата знають пекельні барви ці, забути їх не можуть, чорти ми лісові. Гей-го, гей-га, чорти ми лісові, гей-го, гей-га. А як прийдеться стати зі зброєю в руках, маршалок поведе нас за має гордо стяг. Усі дівчата знають пекельні барви ці, забути їх не можуть, чорти ми лісові. Гей-го, гей-га, чорти ми лісові, гей-га.
Дякуємо нашим танцюристам за цей чудовий виступ. Танок передає символіку та силу нашої культури, минуле і сучасне нашої країни. Ми сподіваємось, що ви відчули ту енергію, з якою ми хотіли поділитися.
Наступний номер – декламування вірша «Україно, моя Україно», який відображає душу та багатство нашої мови й культури. Зустрічайте Дзуль Вікторію.
Україно моя, Україно, твої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя. Ми всі повернем до порога, де батьківська рідна земля. Україно моя, Україно, тут пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина, і сонце нас тут зігріва. Хай мова твоя, Україно, злітає, мов птах у блакить, а пісня твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садок я вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі уклонюся, рідна земле моя.
Дякуємо, Дзуль Вікторію. Сьогодні ми хочемо сказати про тих, хто пережив важкі часи, відданий своїй країні, але, опинившись у складних умовах війни, стали військовополоненими. Це люди, чия сила духу, мужність та терпіння стали прикладом для нас усіх.
Військовополонені – це не лише трагедія для кожної родини, а й символ нескореності та боротьби за свободу. Ми повинні пам'ятати їхні страждання, вшанувати їхній подвиг та пам'ята- підтримувати пам'ять про ті важкі часи, щоб зберегти мир і не допустити повторення трагедії війни. Танець у виконанні студентки нашої групи Вовчакової Карини.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами витру кров, Ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали більше любов. Це не сон, це наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій, я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій.
Також студентка нашої групи Зуль Вікторія підготувала композицію зі шкіри до вісімдесятип'ятиріччя нашого коледжу. А зараз запрошуємо нашу унікальну, шалену, щасливу, веселу, дружню групу у супроводі мене Юлії Олександрівни. Ходіть всі сюди.
Дякую за увагу!